Кафедра журналістики представляє п'ятнадцять років за п'ятнадцять хвилин. Світом керують не люди і навіть не інформація. Наше майбутнє визначають ідеї. Сьогодні ми є свідками того, як чиясь мрія стала реальністю. Відділенню журналістики УжНУ виповнюється п'ятнадцять. Розуміємо, все найцікавіше попереду. Кафедра журналістики починалась зі сміливих задумів. Був чистий аркуш паперу, кілька світлих голів і дозвіл міністерства. Упевненості додавала віра в те, що робили, і нині є гідний результат. Студентська газета «Погляд» дає старт щоразу новому поколінню юних медійників. У телерадіостудії вчимося створювати професійні сюжети для радіо та телебачення. Наш сайт тримає нас у формі, бо вимагає оперативного і динамічного висвітлення подій. У прес-клубі молодого журналіста зустрічаємо відомих людей, фахівців міжнародного рівня, які діляться з нами досвідом. Молоді, сміливі, талановиті володарі слів, інтонацій і жестів. Ми бачимо, чуємо і передаємо. А найголовніше, ми творимо сучасність. Не вірите? Дивіться уважніше.
Ідея створення кафедри виникла, власне, задовго, ніж ми її створили. У всякому разі, за кілька років до того. Ми собі подумали, а чому ми із таким надзвичайно потужним потенціалом професорсько-викладацького складу не можемо готувати спеціалістів за своїм фахом? Цю ідею ми виношували кілька років і з нею зверталися до тодішнього ректора Сливки, але він чомусь весь час всерйоз цю нашу пропозицію не сприймав. Однак ми її не полишали. Уже на третій рік нашої ідеї, коли в черговий раз я підійшла до нього і сказала, що ми все-таки хочемо відкривати цю спеціальність, і, мабуть, я досить таки переконливо обґрунтувала цю ідею, він тоді послухав і сказав: так, я бачу, що ви готові до відкриття спеціальності.
Коли відкрилося відділення, то на відділенні працювало всього спочатку троє викладачів, кафедри не було. Після того, як ми отримали право на провадження освітньої діяльності, то на відділенні викладав я, викладала Ольга Дмитрівна Пискач і викладав Ігор Іванович Лазоришин. Матеріально-технічна база на кафедрі складала дві магнітоли, чотири диктофони і два мікрофони. А що стосується напрямів роботи відділення, спеціальності і кафедри, то безумовно, що варто по кількох навчальних і наукових напрямках нам працювати. Ми й далі будемо працювати над навчально-методичною базою, Першими ми в Україні видали словник журналістських термінів від часу незалежності України. Є ідеї щодо його перевидання і вдосконалення разом із Словацько-українським інститутом, з іншими інституціями міжнародними. Наші викладачі працюють над навчально-методичними посібниками та розробками, які стосуються забезпечення навчальних дисциплін. Зокрема, ми обговорювали питання щодо видання навчально-методичного посібника з історії української журналістики другої половини ХХ століття, оскільки в Україні такого підручника немає. Я думаю, що при допомозі ректорату, при допомозі грантових структур ми це зробимо.
На мій погляд, праця студентам, які в цій газеті працюють, подобається, оскільки вони віддаються газеті сповна, часто засиджуються навіть до пізнього вечора, коли потрібно вчасно здати матеріал, доробити якийсь серйозний аналітичний матеріал. Працюють над коригуванням газети, працюють над версткою газети. Звичайно, в когось виходить більше, в когось менше. Але е, найбільш, мені здається, така оцінка, е, яка для мене цінна, це коли вже наші студенти закінчують університет, потім доводиться з ними зустрічатися як з випускниками, і вони з приємністю згадують ті дні, які вони провели в цій газеті, згадують цю першу школу. І, звичайно, приємно ще сказати, що ця праця, вона вилилася і в ряд нагород, в тому числі всеукраїнського рівня, коли газета здобула третє місце на конкурсі студентських газет у Запоріжжі. І таким чином, мабуть, це теж є оцінка тій праці, яку студенти вклали в газету, і, звичайно, викладачі, і, звичайно, ті, хто фінансово підтримував газету, хто докладав організаційних зусиль, особливо на стадії становлення цього часопису.
Телерадіоцентр відділення журналістики був започаткований у дві тисячі п'ятому році. Перше обладнання з'явилося в, в телерадіоцентрі завдяки співпраці кафедри журналістики з посольством США в Україні. Проект був настільки успішний, що відкривав е, телерадіоцентр посол США в Україні Джон Гербст. Це було великою честю для нас. Е, Друге обладнання з'явилося завдяки співпраці кафедри журналістики з Євросоюзом, а також з бі бі сі британським. Багато наших викладачів пройшло стажування за кордоном, а також в Україні. На базі телерадіоцентру студенти мають змогу спеціалізуватися в таких галузях журналістики, як телебачення і радіо, здійснюють повний цикл виготовлення теле- і радіопрограм. На підприємства вони потрапляють вже підготовленими спеціалістами, абсолютно професійно володіючи навичками телевізійного і радіожурналіста.
Прес-клуб молодого журналіста «Медіа Перспективи» був створений і почав функціонувати в рамках проекту Євросоюзу бі бі сі «Розвиток медіанавичок України». Від Андрія Куликова, який тоді був нашим експертом, надійшов лист рекомендаційного характеру, у якому йшлося про те, що треба би створити прес-клуб, і для цього готові були навіть виділити гроші, аби орендувати якесь приміщення за межами університету. Наш керівник Юрій Михайлович наполягав на тому, що це має бути приміщення в межах університету, аби прес-клуб міг функціонувати вже й після того, як е, Проект закінчить свою роботу. І постало питання створення якісного веб-ресурсу, на якому ми могли би публікувати оці свої матеріали. На кафедрі журналістики почав працювати вже на той час Василь Іванович Путрашик. Він зі студентами в рамках навчальної дисципліни інтернет-журналістика вже почав працювати над створенням сайтів. І у результаті з'явився наш інтернет-ресурс, сайт відділення журналістики, який працює вже третій рік.
Створення сайту відділення журналістики стало черговим етапом у розвитку навчального методичного процесу на кафедрі. Е, Говорити, доводити потрібність такого ресурсу в сучасному світі просто не випадає, це вже банальні речі. На факультеті, на відділенні відбувається маса різноманітних заходів, і ясна річ, що їх треба було висвітлювати для широкої аудиторії. Це була перша потреба на створення такого інформаційного ресурсу. А по-друге, оскільки у навчальних планах, починаючи з дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого навчального року, з'явилася дисципліна інтернет-журналістика, постала потреба її якісного забезпечення. Оскільки таку дисципліну доручили вести мені, то разом із студентами ми створили перші пробні експериментальні сайти, на яких вони тренувалися розміщувати свої матеріали, тренувалися працювати як онлайн-журналісти. Нині це доволі потужна мультимедійна онлайнова платформа, де студенти можуть цілком реалізувати себе у сфері онлайн-журналістики. Протягом двох років функціонування сайту він, безумовно, розвивався, він вже частково змінював своє обличчя. Незабаром плануємо повний редизайн сайту відділення журналістики, оскільки маємо чудового дизайнера.
Створюючи логотипи, завжди стараюся зробити якнайбільше варіантів у різних стилях. Перший варіант, коли розробляла, то знала, що будуть обирати викладачі, тому зробила в класичному якомусь такому стилі. А коли вже розробляла теперішній варіант, то обирали студенти. Тому логотип такий більш вийшов молодіжніший і більш сміливіший.
Студенти нашого відділення ведуть активну наукову і навчальну діяльність. Зокрема, вони пиш, обов'язково пишуть курсові роботи, дипломні, у тому числі магістерські і бакалаврські. Зокрема, студенти п'ятого курсу щороку беруть участь у науковому семінарі, за результатами якого видають збірник наукових праць. І зараз у нас вже є три випуски цього збірника, готують четвертий.
Наукові розвідки студентів втілюються і в усній формі, і в писемній, звичайно, в усній оприлюднення доповідей на науковому семінарі, і в результаті компонують наші студенти, магістранти збірник наукових праць, У нас є кілька таких збірників на кафедрі. Вони, звичайно, вміщують лише студентський доробок і демонструють той рівень, який ми до цього, на цьому етапі досягли. А в другому семестрі студенти вже переходять до наступних етапів своїх досліджень, однак з готовою практично вже гіпотезою, концепцією, яку можуть розробляти на рівні магістерської повноцінної роботи кваліфікаційної, яку по праву можна вважати вже магістерською дисертацією.
Крім наукової роботи, студенти відділення журналістики активно і відпочивають. На відділенні журналістики навчання розпочинається із грандіозного заходу. Це інформаційна миска, де студенти відділення журналістики варять бограч, змагаються у різних інтелектуальних, творчих завданнях. Потім традиційно вони відпочивають на дні першокурсника та на дні філолога. Навесні студенти відділення журналістики беруть активну участь у спартакіаді УжНУ, займають непогані інколи і призові місця. І вже традиційним є на відділенні журналістики турнір з міні-футболу на Кубок декана.
Ну, взагалі мене привабило в журналістиці саме можливість реалізувати себе. Та й взагалі це доволі інтересна професія. Ну, я би хотів, думаю, працювати на радіо, але вже як повернеться доля.
Завдяки прослуханим лекціям і тренінгам на четвертому курсі ми можемо створювати і створюємо свій журналістський продукт. Багато студентів нашого відділення вже працевлаштовані. Особливо запам'ятався останній тренінг зі шведськими спеціалістами, коли ми створювали медіахолдинги. Це була настільки цікава і корисна річ, що після цього з'явилося бажання створити щось схоже і на Закарпатті. Це унікальний досвід, який ми дуже цінуємо.
У рамках дисципліни методика вузівського викладання ми мали пари у молодших курсів, і це була дуже хороша підготовка для нас. А ми себе спробували в ролі викладачів і дізналися, яка це нелегка справа. А крім того, ми займаємося на п'ятому курсі як магістранти науковою роботою. Ну, по-перше, ми зробили свій науковий вісник, так, науковий такий збірник праць. А кожен підготував доповідь, кожен підготував якусь наукову працю, і разом ми й видали оцей збірник. Це вже така наша перша хороша наукова робота.
Спеціальність журналістика – одна з найпрестижніших спеціальностей і найважливіших спеціальностей, які є в Ужгородському національному університеті. І кафедра журналістики має вже свою славу, традиції, і ми пишаємося нашими вихованцями, які достойно працюють у багатьох засобах масової інформації, причому різного виду, і завойовують авторитет і кафедри, і університету, і для себе особисто. Ця кафедра перспективна. Ми плануємо в майбутньому додати ліцензувати нові спеціальності, такі, наприклад, як міжнародна інформація, використовуючи географічне становище нашої області. Мені здається, що співпраця з засобами масової, масової інформації наших країн, які межують з Закарпаттям, європейських країн, також додало б, ну, потужності у підготовці журналістських кадрів на, у нашому університеті. Я ще хочу сказати, це надзвичайно важлива спеціальність, яку ми називаємо журналістів четвертою владою, і для розвитку нашої молодої держави дуже важливо мати у владі, у четвертій владі фахівців високого рівня, адже вони фактично моніторять, контролюють і допомагають Україні розвиватися і врешті-решт вийти на європейський рівень свого розвитку.
Ми вміємо поєднувати приємне з корисним і всього досягаємо тільки спільними зусиллями, адже студенти та викладачі відділення журналістики роблять одну велику, дуже хорошу і успішну справу. За ці п'ятнадцять хвилин ми передали вам те, чим жило відділення п'ятнадцять років. Повірте, тут якісно готують і виховують тих, хто в майбутньому впливатиме на світ і формуватиме ідеї. Тож будемо рости, мужніти і рухатися тільки вперед.